Роджер Желязни. Хроніки Амбера. П'ятикнижжя Мерліна. Це, по суті, не одна книга, а цілих 5 книг. А саме «Козири долі», «Кров Амбера», «Знак хаосу», «Лицар тіней» та «Принц хаосу». Цю книжку перекладали Анатолій Пітик, Катерина Грицайчук та Галина Михайловська. Якраз саме зараз я читаю друге п'ятикнижжя про пригоди Мерліна. І що скажу? Ці Амбери ще та сімейка, з ними точно не знудишся. Справді, місцями їхні походеньки нагадують мені мильні латиноамериканські серіали, але з хорошої сторони. А коли вся сімейка в зборі, це неначе кайдашева сім'я, тільки замість вибитого ока хтось когось обов'язково пирне ножичком. Захоплене чтиво. Уявіть собі, що весь наш земний світ – це всього лише тінь, одне з безкінечних віддзеркалень справжнього світу – Амбера. Править в Амбері могутня королівська сім'я з надлюдськими можливостями. Вони підтримують між собою телепатичний зв'язок через спеціальні карти. Козирі можуть змінювати реальність і без перешкод подорожувати між паралельними світами, які відкидає Амбер. Кожна тінь має унікальний набір пейзажів, живих істот, хімічних та фізичних властивостей. Водночас вони магічним чином пов'язані з Амбером, тож якщо справжній світ зазнає краху руйнівного зла, то знищуються і паралельні світи. Принци та принцеси Амбера фізично сильні, витривалі та мають здатність до регенерації. Що для них людське буття, коли ти можеш прожити сотню життів, мандруючи між тінями і насолоджуватися їхніми благами? Тим не менше, найулюбленішим заняттям членів королівської сім'ї є чинити злий умисел проти своїх братів та сестер. Алгоритм дії простий. Той, хто найкраще володіє древнім ремеслом плетіння інтриг, той і переможець. А головний приз всьому – це престол Амбера. Та раптом з'являється новий гравець, себто Амберит, якого вважали чи то мертвим, чи то загубленим принцем, невідомий чоловік, який прокинувся У нью-йоркській лікарні з амнезією після автотрощі. Він і гадки не має, як туди потрапив і хто він взагалі такий. Тим паче не здогадується про існування ані тіней, ані запеклої боротьби за владу в Амбері. Єдине, що він усвідомлює, хтось навмисне тримає його в тій установі проти його волі і ніяким чином не хоче, аби він дізнався правду. Втім, щоби відкрити істинні причини своїх дій та рішень, потрібно щось більше, аніж відновити старі спогади. Тепер попередні домовленості та розстановка сил в королівській сім'ї опинилися під загрозою, і партію влади доведеться розкладати заново. Хроніки Амбера – це дуже достойне чтиво для поціновувачів фентезійних романів і, що найприємніше, видане українською мовою. Проте, наголошую, не очікуйте від цих книг престольних ігор, як у Джорджа Мартіна. Протистояння владних амбіцій амберитів геть інші, хоча засоби боротьби схожі – це інтриги, зради та військові кампанії. Отож, Роджер Желязни, Хроніки Амбера, П'ятикнижжя Мерліна. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.